Чергова нарада під головуванням заступника генерального директора Рівненської АЕС персоналу Олега Килюха із заступниками начальників підрозділів підприємства по роботі з персоналом розпочалась традиційно хвилиною мовчання. Вшанували пам'ять загиблих героїв України. На нараді були присутні представники Державного Сенсбанку, які презентували працівникам станції програму співпраці в межах зарплатного проєкту.
Була презентація Сенсбанку щодо надання послуг зарплати. І ми, звичайно, зацікавлені, щоб отримав наш персонал більш широкий спектр можливостей користування своєю зарплатою. І тому це було дуже цікаве питання, яке, ну, для нашого персоналу було досить актуальним.
На РАЕС продовжується безстрокова патріотична акція «Я допомагаю З С У», в межах якої атомники підприємства щомісяця відраховують три і більше відсотки на допомогу Збройним силам України. Заступник голови громадської організації «Енергія перемоги» Андрій Затірка відзвітував про роботу волонтерської групи і розповів, що звернень від військових збільшується, а захисникам дуже потрібна наша підтримка та допомога. Він зазначив, що за серпень на рахунок громадської організації надійшло понад три мільйони сімсот тисяч гривень.
Плюс в межах додаткової акції, організованої для збору полку «Свобода» Ен Ге У, кошти, які були відраховані із заробітної плати також за серпень місяць, двісті сімдесят чотири тисячі шістсот тридцять сім гривень. Е, опрацювали ми за цей період тридцять одне звернення. Збір коштів падає, і ми не можемо реалізувати проекти хоч навіть з половини для хлопців і допомоги їм. Тому прошу, долучайтеся до акції, не будьте байдужими.
Олег Килюх подякував атомникам за донати та участь у благодійних заходах на підтримку українських військових.
Допомога нашим Збройним силам України – це дуже важливо, тому що війна продовжується, ворог посилюється і нам треба також посилити наші зусилля для того, щоб перемогти.
Також головуючий наголосив на дотриманні персоналом РАЕС трудової дисципліни та звернув увагу слухачів на необхідності більш злагодженої комунікації між підрозділами підприємства. Обговорили під час засідання і соціальні заходи, які проходять на Рівненській АЕС. Наразі триває конкурс плакатів з культури безпеки. Окрім цього, працівники станції та їх діти можуть долучатись ще до трьох конкурсів. «Мій рідний край, моя історія жива», конкурс рефератів імені Володимира Коровкіна та до всеукраїнського творчого проєкту «НАЕК «Енергоатом. Все буде Україна».
Також чотирнадцятого жовтня відбудеться турнір з шахів між учасниками спартакіади РАЕС, яка вже багато років поспіль проходить на підприємстві. Керівник закликав працівників долучатись до змагань. Зокрема, під час засідання присутні обговорили і низку інших актуальних питань та визначили напрями подальшої роботи. Олег Степанович зазначив, що таке спілкування із заступниками начальників підрозділів підприємства є однією із форм корпоративної роботи, і це допомагає підтримувати комунікацію в колективі атомників РАЕС.
Всі розглянуті сьогоднішні питання будуть занесені в протокол. Також ми наголошували на тому, що керівники підрозділів мають довести цю інформацію до персоналу. Ми будемо контролювати виконання цих протокольних рішень і в подальшому будемо їх обговорювати на наших нарадах.
Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІТАЗГ РАЕС.